Болючих питань. Ми, як керівники молоді, живемо, служимо, у нас є свої переживання і, звичайно, є і свої, і свої ці різні питання. Що робити, коли молодь тебе не підтримує, ніколи не скаже доброго слова, не подякує за організацію чи проведення того чи іншого заходу, підтримки нема ніякої, не говорячи вже про любов?
Ну, я не претендую на те, що я на всі питання знаю відповіді, правильно скажу. Але я скористаюсь тим, що говорив брат Андрій. Це такий рівень. Це перший, да? Це такий рівень людей. Ось, по-друге, їх, напевно, багато кого ніхто цього й не вчив. Ми по церквах, можливо, мало десь акцентували увагу на те, що вчення навіть відносин актуальне в церкві. Подякувати, помолитися а, за пастора, подякувати там за, за служіння, за проповідь керівникам молоді. Ось це, ну, має так бути. Але тут може бути багато причин, які не видно нам зараз. Да? Десь у відносинах, особисті відносини мають так само значення. Ось тому е, треба почути думку людей, тому керівнику про себе. Зробити, <laughs> е, зробити, я не знаю, якщо наші брати пам'ятають, мені було п'ятдесят років, і молодь зробила опитування в церкві. Вони не читали, вони не читали, що там написано, але в скриньку накидали, е, взяли в конверти, мені віддали. Я про себе дуже багато цікавого прочитав. Відверту думку давали всім, е, хто понаписували. І ви знаєте, це діє. Я звернув на дещо увагу. Я якби знав, хто, я б подякував. Ось тому е, має бути контакт, да? Має бути спільність певна. Ось тому тут десь, десь ось так. Не буду забирати час. Можна.
Тут, брати, ще важливо, один із моментів, власним прикладом покажіть вдячність для служителів. Наприклад, вчіть молодь бути вдячними. Не для себе, а от запрошуєте служителя, подякуйте, покажіть, як це потрібно робити. Покажіть, що це вам ніхто не должен цього робити, вам, вам це служать, вам жертвують хтось собою, і ви власним прикладом покажіть, що ви вдячні. І таким самим чином ви будете закликати молодь, щоб вони були вам вдячні. Це перший момент. І другий момент, не чекайте завжди вдячності.
Дякуємо. Думаю, можна було додати, каже апостол Павло про служителів. Каже, і коли він з'явиться, пастир-начальник наш Ісус, тільки тоді ми получимо вінець слави. Як бути, якщо у твою команду один із служителів добавив ще одну людину, без мого відома, яка негативно впливає на команду, любить командувати, постійно бачить в тобі ворога, зробиш добре – ти поганий, завжди стараюсь співпрацювати, ніколи не даю поводу для конфлікту, але завжди придумає якусь єресь. І то вигнать хочеться, якось неудобно, бо Бога в серці маю. І служитель розуміє, що таке діло. Каже, треба притертись. Я вже не знаю, об що тертись.
Мені, мені здається, я знаю, з якого, з якого району це написали. Ось, але тим не менше, е, досить оригінально написано, але це відображає, в принципі, реальний стан. І, знаєте, служитель, напевно, тієї церкви не може змиритися з тим, що молодь має. Я, до речі, не знаю, як там обирався керівник молоді, чи призначався кимось, як. Ось, це одне питання. А друге, якщо обирався, значить обрали не того, кого хотів пастор, хоч він міг запропонувати, але як його не обрали, то йому все рівно треба, от хочеться. Е, знаєте, не так давно мені сказали одну, одну, один діалог пастора із, із братами деякими. Ось, і вони кажуть, ну то ж так написано. А він каже, я тут пастор, як сказав, так і буде. Розумієте, це десь із, це із е, тої серії. Тому як бути? Любити. Але час розставить все на місце. Бог е, просто, знаєте, не конфліктувати, не треба конфліктувати, не треба е, робити якісь революційні такі рухи, щоб не розділити молодь. Завжди е, в будь-якої людини будуть хтось, хтось прихильники будуть. І часто краще понести на собі, значить Бог вас до чогось готує. Якщо у вас є ось такі, то ви об нього шліфуєтесь, не знаєте, об що тертись, об нього. Да? Ну, ваші відносини, вони говорять про, про те, що ви маєте завжди бути на поготові, що щось. Тобто думати, як сказати правильно. І це нормально, це, це десь е, стимулює до правильних відносин.
Може, доповнення?
Я можу сказати свій досвід. Е, невеличкий досвід світ. У мене був терорист, я так його називав, який доставав і тероризував. І перший момент, який мені допоміг його зрозуміти, я пішов до нього додому і подивився, як він живе, і окунувся в його просто атмосферу. І в мене змінилось відношення до нього. Я, ну, собі подумав, але навіть десь час від часу декому говорив, якби я в таких умовах жив, то мене ще б не так,
Понесло.
скажімо, крутило б. Тому, як мінімум, попробувати постаратись зрозуміти цю людину, ну, назвемо терориста, десь побудувати контакт з нею і спробувати порозумітись, подивитись не в тому розумінні, як далі жити, а чого людина така, чого її так несе. Це перший момент. І це дозволить нам більше бути чутливим. Те, що брат якраз говорив, що Бог щось робить нас і щось готує, і тут якраз, що ми відкрили ці двері. Тобто сама ситуація нездорова і це ненормально, що є, але якраз контекст, він мусить визначати наші дії. Но він не прямо прописує, як нам поступати, а якби задає дані. От дивіться, пам'ятаєте математику чи хімію? Дано нам. Погана задачка, і, коротше, ми не хочемо її рішати, але нам оце дано і мусимо рішити. І так само тут. Це погано і це нехорошо, але ми вже маємо дані. І в цих даних якраз моя поведінка, моя мудрість, вона визначить, чи я стану благословінням як для всіх, і, зокрема, для цієї людини, і сам стану кращим, чи і я затуплюсь, і, ну, зруйную відносини, і все буде печально. Тому, а вже ж, ви маєте право і просто сказати, та ні, це неправильно, і тому психануть і піти. Але є друга дорога, важча, страшна, але вона теж щось має якесь особливе Боже благословення. Тому все зробіть, щоб розпізнати мудрість, як повестись в цій ситуації, щоб якась Божа дія, Божа благодать явилась. В моїй ситуації ця людина була терористом років так три і уїхала в Данію. І все добре.
Дякую Богу.
Тут ще один є момент. Я не зауважив того, що через того брата, якого, скажімо, диверсанта закинули в команду, ось керівник молоді чи пастор молодіжний не злюбив пресвітера. Ну, дивлячись на те, винуватець навіть не оцей чоловік, який в команді, а той, хто його сюди да, закинув. Подружіться, знайдіть відносини з пастором, поговоріть, і е, тільки через те все зміниться. Ми не маємо, ми в будь-якому випадку, дивіться, маємо е, поважати пасторів. Хочемо ми того чи не хочемо, яка в нього фамілія, це другорядне вже. Ось, але і навіть як він себе веде,